Всім привіт! Втомилися від надокучливого акне, яке псує вашу шкіру та впевненість у собі? Я поділюся порадами позбутися акне раз і назавжди. Першим кроком до чистої шкіри є правильний догляд. Обирайте м'які очищаючі засоби. Зволожуйте шкіру, не тріть і не давіть прищі. Та не забувайте про сонцезахисний крем. В залежності від тяжкості акне, лікар може призначити вам різні лікувальні засоби. Це можуть бути креми, гелі, лосьйони, таблетки або ін'єкції. Не бійтеся звертатися за допомогою до дерматолога, адже він допоможе вам підібрати індивідуальний план лікування. Важливу роль у боротьбі з акне відіграє спосіб життя. Здорове харчування, зниження рівня стресу, відмова від куріння та повноцінний сон допоможуть покращити стан вашої шкіри. Пам'ятайте, позбутися від акне надовго можливо, але це потребує часу, зусиль та правильного підходу. Не здавайтеся, і ви обов'язково досягнете бажаного результату. Додаткові поради. Не використовуйте жорсткі скраби та агресивні засоби для догляду за шкірою. Не давіть прищі, адже це може призвести до інфікування та утворення рубців. Регулярно міняйте постільну білизну та рушники. Пийте багато води, використовуйте декоративну косметику, яка не закупорює шкіру. За допомогою правильних методів ви досягнете чистої та здорової шкіри.